Мене звуть Катерина з позивним «Лапка», мені дев'ятнадцять років, я зовнішній пілот F P V-дрона. Моя основна робота заключається в тому, що я е, точечно знищую ворога від першого лиця. Коли нам дають е, ціль, ось, кажуть вилітати, ми вилітаємо, е, шукаємо ворога та знищуємо. Е, F P V-пілотом я планувала бути ще вісім місяців тому. Ось, мене мотивувало відео, <laughs> як знищували ворога, я теж захотіла. Ось, довго цього добивалася. Але все ж таки, коли прийшла в дев'яносто другу бригаду, е, в цей батальйон безпілотних систем, ось, прийшла саме на цю посаду, пройшла навчання три тижні і потім почала виїжджати на позиції та, в принципі, працювати. Долучайтесь до нас в дев'яносто другу бригаду батальйон безпілотних систем. Будемо разом знищувати ворога. Слава Україні!